Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Нитка до нитки, де я показую і розказую про рукодільні вироби моєї мами Оксани. Сьогоднішнє відео, як ви зрозуміли вже з назви, я вам покажу три іграшки, які мама тестувала, адже вона не тільки бере участь в різних марафонах, в'яже, а також і тестує МК новенькі від майстрині, які потрібно спочатку протестувати, щоб потім випустити в продаж. І сьогодні я вам покажу три, аж цілих три іграшки від однієї майстрині, які мама протестувала. Насправді мама тестувала два майстер-класи, але вийшло аж цілих три іграшки. І ви зрозумієте, чому, я вам покажу все і розкажу. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви вже бачили іграшку від цієї майстрині, адже мама тестувала її, а саме оленятко Олі. Ось так воно виглядало. І є вже відео на каналі, де я розказувала детальніше про це оленятко, а також там є посилання на цей майстер-клас. Тож ви можете перейти, клікнути на посиланнячко, переглянути це відео і обов'язково напишіть коментар. Взагалі багато пишіть коментарів. Ми дуже сильно любимо коментарі, а також YouTube для статистики, для того, щоб рекомендувати канал. І звичайно, що так ми його розвиваємо. Ваша підтримка нам надзвичайно потрібна. Насправді ми з мамою дуже хочемо, щоб наша така нитка до нитка родина на YouTube каналі вже стала більшою і досягла 1000 підписників. Тож, якщо ви не підписані, будемо дуже вдячні, адже ми чекаємо цієї цифри, ми чекаємо кожного. І повірте, ми вас тут любимо, обнімаємо і цілуємо дуже сильно. І щоб такий малесенький подаруночок ми отримали, щоб наше бажання здійснилось, нам потрібна надзвичайно ваша підтримка у вигляді підписки, вподобайки, а також коментаря, щоб YouTube більше просував. Як я вже вам... Ой! <laughs> Мені треба більше простору. Але я намагаюся трішки змінювати якусь локацію, щоб вам було цікавіше переглядати. Так як мама тримає контакт уже з цією майстринею, а саме з пані Анастасією, посиланнячко залишаю в описі під відео, переглядайте. Тестуючи майстер-клас оленятка, вони вже зразу домовилися на новенький майстер-клас, а саме зайчика, який вже майстриня якраз була в процесі виготовлення, в процесі створення. І ось коли майстер-клас був готовий, вона дала мамі на тестування. А також, попри майстер-клас зайчика, майстриня створювала також жирафа, майстер-клас жирафчика. І він теж надзвичайно миленько вийшов. І майстриня, пані Анастасія, також шукала в своєму інстаграмі на тестування цього жирафчика. І відповідно мама вирішила зголоситися, і в результаті Я тестувала аж цілих дві іграшки, а вийшло аж цілих три. Тож, я думаю, ви також зацікавлені так само, як і я, вже глянути на ці іграшки і чому з двох майстер-класів вийшло аж цілих три іграшки, як так вийшло. Повторюю, всі майстер-класи і посилання на майстриню ви знайдете в описі під відео, тож переходіть, дивіться. Пані Анастасія сама з Тернополя і тільки недавно почала створювати майстер-класи різних плюшевих іграшок. І повірте, всі майстер-класи надзвичайно класні в неї получаються і гарно написані, легко написані. Тож запрошую вас переглянути, а потім перейти і переглянути і інші майстер-класи, а також іграшки майстрині. Давайте вже дивитися іграшку одну за одною поступово, поетапно, смакуючи кожну деталь, кожну, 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 насолоджуючись кожним відтінком кольору, кожною петелечкою. Ну і, звичайно, що кожним глотком кави, чаю, чи що ви там собі заварили. Адже я надіюсь, ви переглядаєте це відео під якусь атмосферу, яку ви собі створили, під в'язання, під чашечку чаю заварили. Тому що навіть відео потрібно переглядати, насолоджуючись кожним моментом, тим паче в такий вже передріздвяний святковий час.
І перша іграшка – це ось такий зайчик «Бусінка» в сарафанчику. Мама підібрала такі ниточки, саме Himalaya Dolphin Baby, плюшеві такі ниточки. І ось такий сірий відтінок, це в нас номер 80344, 80344 або 80344. А рожевенький для сарафанчику це в нас 80309. Насправді зайчик легесенько в'яжеться, дуже малесенький, і мамі сподобалось його тестувати. У нього є ось такий красивий елементик, це довгі вушечка. І мама навіть їх трішки зменшувала за рахунок того, що зав'язувала ось такі миленькі, манюсінькі резиночки в вигляді бантика на вушка. Звичайно, їх можна просто надягнути або так трішки скрутити вушка, в нього дуже-дуже великі вушка. А також зайчик вдягнутий в такий сарафанчик рожевесенького кольору. Як бачимо, сарафанчик може зніматися. Сарафанчик не має ніяких наліпок, ніяких гудзичків. Він може і зніматись, і вдягатись просто знизу, через ніжки. Тому що голова в цього вухастика дуже така величенька, така гарненька, а очки, просто гляньте на очки і на оформлення мордочки. Він надзвичайно миленький вийшов. Очки вибрали, звичайно, щоб з безпечним кріпленням, такі голубесенькі. Носик теж такий чорненький підібрали. Мама по майстер-класу оформила також обличчя, дала бровки, дала такі віки.
А також оформила таку мордочку. Ось так зайчик виглядає без одяжків, просто його можна і так також використовувати, так бавитися і не в'язати жодні інші одягу, не в'язати жодних аксесуарів, він і так дуже миленько виглядає. А вийшов він по розміру приблизно 29 см, величенький, вушка дістають самих ніжечок, кінцівок, а важить такий зайчик повністю 193 грама, а платячко разом з сарафанчиком він важить 222 грами. На те, щоб його зв'язати, потрібно 1,5 мотки ниток, 70 грам приблизно на тіло і 70 грам на вушка. І ось такий він вийшов. Дуже-дуже милесенький, надзвичайненько, просто мімімішний, милашний. І я не знаю навіть, як вам передати те, наскільки мені хочеться його взяти в руки і потискати. Вам також через екран передається ця така атмосфера, це таке бажання. Ось таке тестування получилось, я вважаю, що успішно. Але мама зв'язала не лише його, адже в майстер-класі також йшло ще платтячко до зайчика. Можна було вибирати або сарафанчик, або платтячко. Мама вирішила зв'язати також платтячко, але не для цього вже зайчика, а окремо зв'язати ще одного зайчика. І ось такий в нас милаха получився. Буде в нас в колекції. Подивіться на ці кольори, на ці очки, на ці квіточки. Так трішечки змінилося саме його аксесуари. І, звичайно, якщо ми зараз порівняємо два разом, ви замітите ще, що також змінилося. А резиночка в цього зайчику оформлені квіточками. Як бачимо, тут мама використовувала також нитку Himalaya Dolphin Baby, але номери, які, на жаль, вам сказати не можемо, тому що мама вибрала два приблизно одинакові відтінки. Якщо ви замітите, то вушка трішки відрізняються від тіла самого зайчика, адже в наявності одинакового кольору не було у мами. Але мені здається, ця різниця настільки мінімальна, настільки вона природня, що взагалі нічого й не помітно. А для платічка мама також використала наявні ниточки.
Саме такий персиковий, світленький, легко рожевенький, і в якому в основному зв'язала основу, а також декорувала таким більш яскравішим, насиченішим рожевеньким кольором. Як бачимо, додала ці темніший і на квіточки всерединку, а також на кінець плаття, на таке закінчення. А також тут давала вже зав'язочки, а саме таку блискучу ленточку, якою можна зв'язувати і гарненько зав'язувати бантик або просто оформлювати. Звичайно, що ці аксесуари також з цього зайчика знімаються. Напишіть в коментарях, який вам саме варіант одягу сподобався більше. Адже я особисто оприділитись не зможу, мені важко оприділитись. Цей зайчик, як бачимо, відрізняється тим, що очка в нього зелененькі, а не голубенькі, і також носик уже не чорненький, а такий рожевенький. Ну і звичайно, що ниточки теж Himalaya Dolphin Baby, але трішки різного іншого відтінку. По розмірах наш зайчик получається приблизно також 29 сантиметрів, 28. Трішки важко так виміряти дуже точно, адже нас іграшка, звичайно, що оформлена. Тож приблизно, а важить така іграшка 190 грам без одягу, а з одягом разом з платтячком 243 грами. Получилась трішки більшенька, але ниточок пішло так само приблизно півтора мотки. Ось гляньте, як виглядає цей зайчик на світлі, на природі. Він пішов прогулятись. І відверто скажу, я різниці не помічаю між вушками і тілом. А ви помічаєте? Мені здається, дуже гармонійно підібрано кольори і красивенько получилось. Ось такі ми маємо з майстер-класу два платтячка, сарафанчик і платтячко таке цілісне, два різних види заколочок і ось такі зайчики. Один миленький надзвичайно і другий, який вам сподобався більший. Мамі особисто більше подобається в сарафанчику, мені, чесно признаюся, в платтячку. Він якийсь такий більш нейтральний по відтінках і не такий, і для мене більш такий незвичненький. Але, якщо чесно, оприділитись важкуватенько. Два дуже класні, ви свого фаворита пишіть в коментарях.
Я насправді дуже люблю, коли мама в'яже якісь нові іграшки, тому що це поповнює колекцію, це ще більше захоплює, яка є різноманітна кількість іграшок. А також, сподіваюся, мої відео, те, що ми вам презентуємо, допомагає вам трошки надихатися і також вибирати, що зв'язати собі або що придбати собі. Тож, ось такі два зайчики додаються. До речі, недавно вийшло відео про марафон цілий, про те, які іграшки були зв'язані в ньому. Там є багато і зимових, і осінніх іграшок, великі, маленькі. Тож обов'язково переходіть, передивляйтесь це відео, черпайте ідеї, натхнення, можливо, якась іграшка вам сподобається, там в описі написані майстер-класи чиї, тож ви можете завжди їх перейти і зв'язати собі таку іграшку. Або просто переглянути відео і написати свій відгук про відео, про іграшки в коментарях. Дуже чекаємо. Якраз можете, не переключайте тільки, просто після цього відео перейти і переглянути те друге. А зараз я вам покажу третю іграшку, яку зв'язала мама за цей час, по другому майстер-класу. А саме ось такого жирафчика Тішка. Так назвала пані Анастасія, майстриня цей майстер-клас, цього жирафчика.
Гляньте, який він неймовірненький вийшов. Жирафи – це просто надзвичайно цікаві тварини, як на мене. Думаю, якщо ви були дітьми, ви також дивувалися, який різноманітний світ і які це цікаві тваринки. Ось такий жирафчик вийшов надзвичайненько миленький. Мама використовувала ниточки. Давайте я вам скажу, які. Мама використовувала ниточки Himalaya Dolphin 80368, це цей насичений такий жовтий, а також темний 80336, такий коричневенький, яким доповнила, робила такі плямки, а також на копита і на хвостик, ну і, звичайно, на горі. Як бачимо, давала очки на безпечному кріпленні, карі очки давала коричневого кольору, щоб підходило все по такій загальній колористиці. Так, а що в нас по розміру цього жирафчика? Бо так не дуже до кінця ясно, коли мама тримає, крутить, ми можемо гарно роздивитись, але не орієнтуємось по розміру. Тож мама бере лінієчку, і зараз ми з вами знаємо, що цей жирафчик доволі величенький. Як бачимо, він навіть виступає за лінійку більше, ніж 30 см, якщо враховуючи усі його рожки, вушка і ніжки повністю. А грам він має 128. Тобто така повноцінна, класна плюшева іграшка. Як вам взагалі жирафчик? Як на мене, дуже класна іграшка. Так, трішки, можливо, немає він зимової, осінньої якоїсь атмосфери, але це такий, знаєте, всесезонна іграшка, особливо для тих, хто любить жирафок, хто любить цих твариночок, тому що він надзвичайненько миленький получився, він надзвичайно такий класний, мені подобається по кольорах підібраний, насичений, яскравий і такий позитивненький. Ось така іграшка получилась.
Жирафчик повертається з прогулочки, точніше доєднується до зайченят, і ось вони так красивенько троє разом сидять, вам презентують. Як вам взагалі це відео? Напишіть в коментарях, наскільки вам сподобалися ці іграшки, яку б ви б задоволенням собі зв'язали, які б кольори б використали для зайчика, чи, наприклад, любите ви жирафи, і чи також ви вважаєте їх цікавими. Ну і звичайно, що не переключайтеся, я там за пару хвилиночок трішечки дам вам спойлерів.
Ось такі іграшки вийшли з цього тестування. Це такі, знаєте, великі іграшки, які класні для того, щоб обнімати, тримати в руках, також для маленьких діток, або просто, щоб вони стояли у вигляді декору. Але давайте з вами трішки поговоримо про ялинку. Якщо ви ще її не прикрасили, так само, як і я, і плануєте прикрашати, можливо, в'язаними іграшками, брелочками чи кульками. Як ви взагалі підходите до цього? Прикрашаєте ялинки зараз чи не прикрашаєте? Якщо прикрашаєте, то кожен рік так само, чи, можливо, трішки змінюєте? Що саме ви придумаєте, як ви підходите до цього процесу? Пишіть в коментарях, дуже цікаво. А я вам заспойлерую, що я згодом поїду додому і буду прикрашати ялинку в'язаними іграшками. Це вже не перший рік, коли ми прикрашаємо ялиночку так, і я буду одночасно прикрашати і розказувати, показувати вам кожну іграшку. Я думаю, це відео вийде надзвичайно атмосферним, домашнім, таким навіть трошки, може, розмовним. І взагалі, я думаю, вийде цікавеньким, принаймні я постараюся його таким зробити. Тож, щоб не загубити наш канал, щоб не загубити і не пропустити це відео, обов'язково перевірте, чи ви підписані. А то в пошуку, якщо чесно, YouTube трошечки щось лагає, не дуже нас хоче видавати і знаходити. Тому, якщо ви натрапили вже на це відео, обов'язково підпишіться, щоб не загубити, бо потім не знати, чи її знайдете. А відео справді я зроблю цікавеньке. А моя рекомендація – це зв'язати вам таку іграшку, також на ялиночку або у вигляді брелочка, який буде супроводжувати вас протягом всіх свят, протягом всієї зимової такої атмосфери, протягом всієї зими, а саме Санту Мандаринку. Посилання на відео, де мама створювала і я детальніше про нього розказувала, ось тут переходіть, ось тут або тут. Не знаю, наскільки там перекинула відео.
Переходіть, дивіться, в'яжіть собі також і давайте трішки додавати таких яскравих елементів в цю сіру, поки сніга нема, буденність. Чекаю вас в попередніх відео, чекаю вас в наступних відео. Цілую, люблю, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!